Запах загиблої риби чули поруч із багатоповерхівками. У Хмельницькому розслідують справу забруднення річки, що спричинило мор великої кількості риби. Під заставу не відпустять. Без змін залишається запобіжний захід для священника зі Старокостянтинова, який, за версією слідства, побив чоловіка до смерті. Без довідки до школи зась. Чи може відсутність профілактичних щеплень стати причиною заборони дитині відвідувати садочок чи школу?
З дитиною гуляєш, хіба це може таким дихати?
Запах загиблої риби у річці Плоскій чути поруч із багатоповерхівками, які тут розташовані, та парку п'ятий день, розповідає місцева жителька Вікторія.
Скільки вона вже днів тут лежить? Ми гуляємо і дуже воно все воняє.
Впродовж 5 робочих днів триватимуть лабораторні дослідження відібраних проб води з річки Плоскої, на якій загинула риба, розповіла телефоном начальниця відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталія Сологуб. Каже, спеціалісти інспекції відібрали їх 22 серпня.
Спеціалісти Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області були залучені до проведення слідчих дій у кримінальному провадженні за фактом масової загибелі риби в річці Плоскій.
Перший заступник керівника окружної прокуратури міста Хмельницького Павло Маслюк говорить, зараз проводяться слідчі дії в межах кримінального провадження.
За фактом порушення правил охорони вод 22 серпня 2025 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 242 Кримінального кодексу України.
За його словами, санкція статті передбачає штраф у розмірі від 5 до 14 тисяч гривень або обмеження волі.
Покарання у виді штрафу у розмірі від 300 до 800 неоподаткованих мінімум доходів громадян або обмеження волі до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років або без такого позбавлення.
Активісти громадської організації «Річки Хмельниччини» направили відкритий лист в комісію з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища Хмельницької міськради, де просять створити робочу групу з порятунку річки Плоскої, розповідає заступник голови організації військовослужбовець Павло Везденецький.
Територіальна громада повинна створити відділ водних ресурсів, зміцнити його фахівцями, забезпечити надійний моніторинг, забезпечити повну гласність цьому моніторингу.
За його словами, море риби могло спричинити хімічне забруднення.
Найбільш ймовірно, це хімічне забруднення якесь, якась речовина з ділянки, на якій в тому числі розміщене оце підприємство україно-німецьке так зване 2К. Поблизу того підприємства спостерігається витік такої якоїсь синьої рідини.
Павло Везденецький каже, під час моніторингу побачив, що тоді на поверхні води річки Плоска плавали десятки тисяч мертвих риб.
Плотви, і краснопірки, і щучки тут були, і окуні.
Дуже прикро бачити це якийсь екоцид.
Суспільне звернулося телефоном за коментарем до підприємства, яке, за інформацією ГО річки Хмельниччини, може бути причетне до забруднення, але там коментувати ситуацію відмовились. Нагадаю, 22 серпня на офіційній фейсбук-сторінці виклав відеозвернення заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, в якому зазначив, що управління екології виявило масштабну загибель риби у річці Плоска та відібрало аналізи води по течії річки.
Виявили потенційне місце вкиду або витоку якихось хімічних речовин. Ми написали заяву в правоохоронні органи, будемо чекати на результати аналізу, на концентрації, ну але ми впевнені, що це вкид якихось хімічних речовин.
Я вважаю, що не врахований стан здоров'я, друга група інвалідності мого клієнта, необхідність на сьогоднішній день перебування на амбулаторному лікуванні, яке йому зазначено лікарями.
Цим адвокат підозрюваного в побитті чоловіка до смерті в Старокостянтинові Олександр Гіпіус пояснює своє звернення щодо пом'якшення йому запобіжного заходу. Справу сьогодні розглянули в Хмельницькому апеляційному суді.
І прошу скасувати ухвалу Старокостянтинівського суду від 23.25 року і ухвалити нову ухвалу, якою застосувати до мого клієнта запобіжний захід в виді домашнього арешту із застосуванням технічних засобів контролю за місцем його перебування.
3 серпня на території Свято-Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря Хмельницької єпархії УПЦ знайшли тіло чоловіка. За неофіційною інформацією, це був військовий. 23 серпня про підозру повідомили наміснику монастиря. Розповів перший заступник керівника Хмельницької окружної прокуратури Олег Намистюк.
Було першочергове лікарське свідоцтво про смерть, в якому було зазначено причиною смерті гострий панкреатит. Водночас було призначено судову медичну експертизу, і висновок якої ми одержали в п'ятницю, 22 серпня. Відразу його проаналізували і 23 серпня вже повідомили про підозру у умисному заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть.
Сторона родичів померлого, адвокатка Оксана Барилюк, наполягала на збереженні запобіжного заходу підозрюваному у вигляді тримання під вартою без визначеного розміру застави.
Його інвалідність не перешкоджала йому спричиняти, наносити потерпілому зухвало, жорстоко, якщо переглянути відео, 17 ударів.
Після судових дебатів судді видалилися в нарадчу кімнату.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 21 жовтня 2025 року включно, без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу його захисника адвоката Гіпіуса Олександра Борисовича без задоволення.
Ухвала, додала суддя Наталія Федорова, набирає законної сили з моменту її проголошення.
Сказала вихователька і директор, які саме потрібні довідки. Це формату 0,86 і 0,63. Зі щепленнями і з профоглядом про те, що дитина повністю здорова і готова до садочка.
Син хмельничанки Вікторії, дворічний Тарас, цьогоріч вперше піде до дитячого садочка. Жінка каже, дитина має всі необхідні щеплення відповідно свого віку. Разом очікують у черзі, щоб отримати для садочку довідку від педіатра. Про великий наплив пацієнтів за довідками та на щеплення перед новим навчальним роком розповідає педіатриня амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 12 Олена Біланюк.
Ми вже довідки видаємо з там орієнтовно з травня місяця. Ті, які потрібно в школу і в садочок, і вакцинуємо дітей ще з травня, з квітня місяця. Готуватися до вакцини ніяк не потрібно, особливо, щоб, ну, основне, щоб дитина була здорова.
Перш ніж піти у навчальний заклад, кожна дитина має пройти медичний огляд у педіатра чи сімейного лікаря, розповідає головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Додає, які саме вакцини мають бути у дітей віком 6 років.
Одна доза туберкульозу, дві дози кір, паротит, краснуха, три дози вірусний гепатит Б, чотири дози кашлюк, 5 поліомієліт, 5 дифтерія правець і 3 хіб-інфекції. Чогось немає, чи якісь були протипокази, чи дитина хворіла, звертаються батьки до сімейного лікаря, і сімейний лікар розказує і показує, які щеплення коли можна доробити.
За словами Миколи Габрикевича, область забезпечена усіма плановими вакцинами для дітей. Каже, зберігають їх у спеціальних приміщеннях.
Дана холодова кімната нам допомагає зберігати вакцину в межах плюс 2, плюс 8. У нас є вмонтований датчик, який йде в холодовій кімнаті, і є дистанційний температурний моніторинг, який допомагає нам контролювати температуру.
У випадку, якщо батьки свідомо відмовляються від вакцинації дітей, останні не допускатимуться до відвідування шкіл чи садочків, розповідає директор департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда. Але каже, є винятки.
Проте, якщо відповідно до медичних показань дитина має відповідне встановлено лікарем якісь заперечення або проблеми, які можуть бути супутніми у випадку щеплення, і за наявності довідки, зрозуміло, що така дитина буде допускатися до освітнього процесу і буде очно відвідувати навчальний заклад.
Закон України про захист населення інфекційних хвороб чітко пише, що прийом дітей до виховних, навчальних інших закладів освіти здійснюється за наявності довідки 086У, вона називається, а також за наявності щеплень, які проведені відповідно до графіку таких щеплень. І чітко написано, що дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календаром щеплень, відвідання дитячих закладів прямо не дозволяється. Виняток існує, якщо профілактичні щеплення Проведені з порушенням строків в зв'язку з медичними показниками.
За словами адвоката Андрія Місяця, згідно судової практики, зокрема рішення Європейського суду, постанов Верховного суду, вимога про обов'язкову вакцинацію є виправданою мірою.
Суди кажуть, що вимога про обов'язкову вакцинацію населення є виправданою, оскільки з огляду на потребу охорони громадського здоров'я.